Комсомольська міська громадська організація «Центр розвитку дитини і сім'ї «РОДІС» поставила за мету повернути культ батька. 1 жовтня у місті стартував проект «Підтримка усвідомленого батьківства в Комсомольську». Він триватиме до кінця 2010 року в рамках проекту «Мікрогрантова підтримка громадських ініціатив у Комсомольську», який здійснює інша громадська організація «Центр муніципального розвитку» за фінансового сприяння Міжнародного фонду відродження. 22 жовтня у малій залі Палацу культури центром «РОДІС» за проектом «Підтримка усвідомленого батьківства в Комсомольську» проведено низку заходів. 22 жовтня у малій залі міського палацу культури і творчості відбулися акція «Я тато», фотовиставка «Чоловіки Комсомольська проти домашнього насильства» і міське свято «Хороший батько, міцна сім'я». В українській сім'ї головою родини завжди був батько. Батькове слово завжди було законом. Батько мав у сім'ї безперечний авторитет. Він уособлювався як захисник, годувальник і найперший учитель для своїх дітей. На жаль, реалії сьогодення змінили ці акценти, і переважна більшість українських тат час, витрачений на спілкування з дитиною, вважає змарнованим. І це при тому, що дані останніх демографічних досліджень стверджують, тривалість життя чоловіка безпосередньо залежить від кількості часу, який він присвячує своїм дітям. Тому варто повернути культ хорошого батька в наші побут і культуру. Саме тому Комсомольська міська громадська організація «Центр розвитку дитини і сім'ї «РОДІС» почала реалізацію проєкту «Підтримка батьківства в місті Комсомольську». Його мета – моральна підтримка чоловіків, які присвятили себе своїй сім'ї, пропаганда моделі хорошого батька, утвердження в громаді світогляду, що стосується життєвої сутності чоловіка як батька, тому що бути батьком – це престижно. Під час урочистостей відбулось публічне вшанування чоловіків, які у Комсомольську усвідомлено ставляться до виконання своєї ролі батька в сім'ї. Зокрема, подяки міського голови та громадської організації «Центр РОДІС» отримали 19 кращих батьків Комсомольська. Під час міського свята підведено підсумки фотоконкурсу серед юнаків та чоловіків «Я проти домашнього насильства». Подяку та заохочувальний грошовий приз у розмірі 100 гривень отримав Сергій Водоп'ян. Учасникам конкурсу Дмитрові Купцову, Валентинові Василенку та Дмитрові Омельченку вручено дипломи переможців і призові сертифікати на суму 200 гривень кожен для придбання подарунків в одному з магазинів Комсомольська. Фотоконкурс «Я проти домашнього насильства» був підтриманий одним з організаторів загальнонаціональної інформаційної кампанії проти насильства в нашій державі проектом Євросоюзу «Права жінок та дітей в Україні. Комунікаційний компонент». Представники цього проекту спеціально приїхали з Києва до Комсомольська оглянути фотовиставку і вручити учасникам свої призи – сертифікати на придбання техніки в інтернет-магазині. Дмитрові Купцову на суму 1000 гривень, Валентину Василенкові на суму 700 гривень, Дмитру Омельченкові на суму 500 гривень.
Партнерами громадської організації «Центр РОДІС» у проведенні цих заходів стали міський відділ освіти, міський методичний кабінет, всі загальноосвітні та дошкільні навчальні заклади Комсомольська, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, міські громадські організації, Центр муніципального розвитку, Батьківська рада, Товариство захисту прав дітей-інвалідів «Ніжність», Молодіжний продюсерський центр, Центр освітніх програм, Міжнародний центр батьківства, місто Київ і Всеукраїнський громадський комітет з підтримки сім'ї та батьківства в Україні, місто Київ. Фінансову підтримку під час проведення свята «Хороший батько, міцна сім'я» у Комсомольську надали спонсори: Благодійний фонд розвитку Комсомольська, Комсомольський міський палац культури і творчості, інтернет-провайдер телерадіокомпанія ГОК, проект Євросоюзу «Права жінок та дітей в Україні», комунікаційний компонент, місто Київ.